Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати домашні соковиті манти. Нам знадобиться свинячий фарш, борошно, яйце, цибуля, сіль, чорний мелений перець, коріандр, олія та вода. Починаємо з тіста. Для цього в борошно вливаємо воду, олію, дрібку солі, яйце та замішуємо тісто. Ось таке еластичне тісто має вийти. Залишаємо відпочивати тісто на двадцять хвилин, а тим часом підготуємо начинку. Для цього треба цибулю порізати кубиком. Змішуємо фарш, цибулю, чорний перець, коріандр, сіль та воду. І все ретельно перемішуємо. Починаємо формувати манти. Припорошуємо стіл борошном. Розділяємо тісто навпіл. Розкачуємо одну частину качалкою товщиною в кілька міліметрів. Склянкою вирізаємо кружечки. Трохи роздавлюємо руками. Додаємо начинку в центр тіста та зліпляємо манти спочатку по центру, а потім по краях, як на відео. Такі човники у нас вийдуть, з них вже можна робити напівфабрикати. В нас вийшло двадцять шість мант. Частину ми заморозимо, а частину зваримо на пару. Манти їдяться руками. Надкушуємо, випиваємо сік, вмокуємо в сметану та їмо.